В суспільстві побутує така думка, що всі практики, всі магії, все в цілому відносно ділиться на біле і чорне. І представники тієї ж самої релігії, церкви, вони позиціонують себе як білих. Також є і відьми, які позиціонують себе більш до білих, більш до чорних. В чому тут різниця і чи все те, що біле, являється білим, і все те, що чорне, умовно являється чорним?
Це, <clears throat> ну, давайте так. Не існує білої, зеленої, фіолетової, рожевої, чорної магії. Це умовні означення, ну, типу, умовні назви. Коли ми говоримо там про травників, то ми можемо казати, що це green witch, да? Що це зелена магія. Але зелена мається на увазі не буквально, мається на увазі, що найбільша взаємодія відбувається зі стихією землі, яка асоціюється у нас із зеленим кольором, саме тому вони якби у нас green witch. Так само, як сексуальна магія, вона асоціюється із червоним кольором, і от вони у нас всі такі на огнях, на Марсі працюють. Оце розділення на чорну і білу, це дуже по-християнськи. Якщо ви звернете увагу, то в будь-якій релігії світу, окрім буддизму, є розділення на чорне і біле, де вони, звісно ж, світ, благословення, благодать і вот це все, а всі інші вороги. Але лише християнство, воно не приймає жодних інших релігій. От, наприклад, мусульмані ті самі, вони кажуть, так, Ісус дійсно був, але він був не сином Божим, а він був одним із пророків. Вони не кажуть, що його не існувало, це все видумка, такого не було. Всі інші так само там іудеї вони чтять, в них там Ісак і ще хтось. Тобто трошки варіюються назви, але, ну, імена, але суть залишається тією самою. В той час, як християнство каже, ні, нічого не було, були тільки ми, ми одні праві, всі інші не праві, є тільки ми, ми світ, все остальне зло, те, що не ми. Всі враги, хто не з нами, тот проти нас. Ну, така дуже радикальна, необ'єктивна позиція, як на мене.